Ця історія викликає у мене настільки сильну огиду, що я не можу її не розказати. Зовсім недавно пара відомих українських співаків оголосила про розлучення. Тоді же, прочитавши цю статтю, для мене було дивним те, що чоловік негативно відзивався про жінку. Пройшов всього лиш місяць часу, і чоловік зібрав до себе журналістів, зробив великий пост на весь інтернет в соціальних мережах. Мовляв, отримав від незнайомих людей фото і відео інтимного характеру його колишньої жінки. Дальше в своєму дописі він лицемірно описує суть. Мовляв, жінка вільна, розсталися вони всього лиш кілька тижнів тому назад. І вона може робити своїм життям і тілом все те, що їй заманеться. Дальше він розказує, що звернувся в поліцію, написав заяву про розповсюдження контенту. Що, звісно, це є лицемір'ям, так як чоловік, який бажає добра жінці, таке б ніколи не став робити. А він, якщо б він по-справжньому бажав їй добра, переглянувши те, що йому прислали, він би видалив це негайно і забув. І ніколи більше не згадував. Він би не став скликати людей, розказувати це людям, не став би робити пости на весь інтернет, не став би це все розповсюджувати, розголошувати як навомога більшу кількість людей. А іменно цим він зайнявся, щоб якомога більша кількість людей це знали, прикриваючи це якоюсь добротою. Справжній чоловік, добра людина, людина з добрими намірами, побачивши це, нічого би не сказала нікому, навіть їй би нічого не сказав. А якби його хтось щось спитав, він би відповів: нічого не знаю, нічого не бачив. Це абсурд, таке не може бути. Я знаю, знаю цю людину. Все, що ви стверджуєте, є абсурдом. Це все брехня. Це все брехня для того, щоб вибити з неї гроші, для того, щоб виманити з неї щось, для того, щоб поламати її кар'єру, для того, щоб поламати її життя. Ця людина, ця жінка, навіть будучи моєю колишньою жінкою, дівчиною, вона є саме світле, саме добре, саме хороше, що тільки є в моїх спогадах. Вона є самою світлою, самою хорошою жінкою з всіх жінок, яких я коли-небудь знав. От так би він сказав, бажаючи їй добра, а не скликаючи журналістів і роблячи пости, щоб я там получив графічний контент про неї і йду робити заяви. Ні.
І це свідчить про роль цього колишнього чоловіка в цій всій історії. З того, що відомо, жінка зв'язалася з молодшим набагато від себе чоловіком, з яким вона була в стосунках. Можливо, між ними щось пішло не так. І придурок став її шантажувати. Скоріш за все, там був замішаний колишній чоловік теж. Погрожуючи їй, вони перетворили її життя на жах, страх, стрес, тривогу, біль. Не знаючи того, вони догралися до того, що їх зловили, його зловили. А йому загрожує 12 років тюрми за домагання оці. Як мав би повести себе пристойний чоловік? Якщо між вами закінчилась взаємодія, якщо між вами закінчились стосунки, всі ті фотографії, які в тебе є, а вони мали б бути видалені тобою в той же день, коли ви розсталися. От все, що є, всі фотографії. Тоді же і в той день видалити. Навіщо тобі фотографії людини, з якою ти більше не в стосунках і не взаємодієш? Навіщо мені їх дивитися просто? Абсурд. Вимагання. Ну от ти хочеш комусь поламати життя. Наприклад, тими фотографіями чи відео, розповсюджуючи їх близьким, знайомим, колегам по роботі, <clears throat> сусідам. Ну ж ти маєш знати. І яке б зло ти не причинив, розповсюдживши навіть ці дані. Жінка та все це переживе. Її життя на тім не закінчиться. Вона це все витримає, пройде, переживе. Пройде тиждень, місяць, півроку, рік, кілька років. І це все забудеться. А от до тебе буде ненависть. Ненависть, яка пробирає до кісток в цій людини. А могло бути зовсім по-іншому. Ти міг лишитися самим світлим, самим добрим, самим позитивним в пам'яті цієї людини. Чимось, можливо, про що вона жалітиме, за ким скучатиме, що її болітиме, болітиме до нестерпного стану, до жалю, до думок. І от ти взяв це все просто так знищив, накликавши на себе абсолютну ненависть. На жаль, Ніхто не застрахований від таких подій. Адже людей багато, люди різні. Для того, щоб отримати короткотривалу вигоду, одні люди втягують інших людей в стосунки, втягують їх маніпуляціями, хитрощами, комбінаціями, втягують для того, щоб отримати вигоду. Під час того вони себе прикривають, ходять під масками, не показують свою істинну справжність, то, ким вони є насправді, так сказати, свою внутрішню красу приховують, показуючи обгортку, обгортку, яку хоче бачити їхній контрагент, ким являється партнер. Проживши разом місяці, роки, це все починає вилазити назовні, і люди розуміють, що це не є то життя, яке я собі представляв, що я в такій жопі. І це все по твоїй і моїй вині. Так що я бажаю вам поводити себе пристойно, насамперед пристойно, не робивши нікому зла, адже зробивши комусь зло, як я казав скоріше, ця людина це все переживе, це її не зломить. З цього всього вона вийде, і вся ненависть буде обернена проти вас. Є хороша приказка, поговорка. Краще з мудрим загубити, ніж з дурним знайти.